Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, любі дорослі! Знову ми з вами зустрілися. Я дуже рада. Сьогодні у нас розпочався новий тиждень, і цей тиждень ми урочисто присвячуємо Україні. Україна, я твоя дитина. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а які ви знаєте державні символи України? Молодці! Так, це герб, гімн та прапор. Подивіться, будь ласка, ось наш прапор. Він якого кольору? Так, синій і жовтий. Чудово! І сьогодні я пропоную зробити нашу руханку-розминку з цими кольорами, з шаликами синього або жовтого кольору. А для того, щоб це було в нас дійсно цікаво, якщо у вас немає вдома жовтого або синього шалика або хусточки, то, будь ласка, батьки, допоможіть діткам обрати якісь-небудь шалики або хусточки. І поки наші батьки шукають нам наші атрибути, дітки, подивіться навколо себе і скажіть, де ви бачите синій або жовтий колір в себе вдома? Ну-ка уважно, а батьки шукають. Так, подушка є жовтого кольору, в когось є що? Чашка є, так. Ой, в когось шкарпетки синього або жовтого кольору, а в когось футболка, як в мене сьогодні жовта. Так, в когось є шорти. Молодці! Багато навколо нас є синього і жовтого кольору. Синій колір – це колір неба, чистого, синього. Воно буває блакитним, буває синім, буває похмурим. Ви сьогодні дивилися в небо? Подивіться, якого воно кольору. Так, сьогодні воно блакитне. І жовтий колір, такий насичений жовтий колір тепла, добробуту. Так, це колір стиглої пшениці. Ну що, батьки, ви знайшли якісь шалики або хусточки? Так, ну тоді всі разом починаємо руханку зарядку. І я пропоную батькам, будь ласка, приєднуйтесь до нас і будемо всі разом Танцювати і розминатись під цю чудову руханку. Я спеціально приготувалась, але ж нічого страшного, якщо у вас шалик іншого кольору, але ж ви знаєте, що ви тримаєте синій і жовтий колір. Тож, будь ласка, дивимось на мене і повторюємо.
Ми всі діти українські, український славний рід. Хай про нас усіх маленьких добра слава йде у світ. І нехай той скарб любові, що нам Бог в серця вселив, рідну землю й рідну мову збережемо назавжди. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе, рідна віра й рідне слово у майбутнє нас веде, щоб ніколи не забули ні на хвилю, ні на мить. Хай Господь святий із неба нас малих благословить. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо Синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте.
Ну що ж, а далі ми з вами починаємо займатися фізкультурою. Ви, я маю надію, розм'яли свої м'язи, так? Зробили рухи, подихали легені. Так, молодці. Зараз робимо парканчики. В мене є кубики, кубики-парканчики або ще щось інше якесь приладдя. Подивіться, вони невеличкі. Але ж треба так стрибнути, щоб наш парканчик не зламався. Треба так відштовхнутися від підлоги, щоб його не зачепити. Подивіться. Оп! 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 Повертаємось. Оп! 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 І так можна продовжувати стрибати. Ви, будь ласка, подивіться в себе, що ви можете покласти на підлогу, через що дитинка може перестрибувати. А якщо поки що не знайшли, то поміркуйте. Наступного разу я вас питаю, чи знайшли ви такі парканчики? Що ви поклали на підлогу, щоб дитинка пострибала? Наступна вправа для всіх діток і батьків. Будемо з вами вчитися влучно попадати в ціль. Парканчики прибираємо. Так. В нас є ось такі кульки. Знову ж, якщо вдома немає кульок, ми беремо кубики, беремо шкарпетки, зворачуємо їх у такий клубочок, шарик і пробуємо влучити в ціль. Для того, щоб влучити, я взяла ось такий кошик, в мене є для іграшок. Може, у вас є інший якийсь кошик, може, у вас є тазик якийсь, мисочка. Знайдіть, будь ласка, якісь кульки і дивіться, знизу прицілюємось і намагаємось влучити. Отак. До цієї справи я пропоную приєднатися і батькам. Покажіть своїм дітям приклад. Ще раз беремо кульку і на відстані влучаємо. Будь ласка, дивіться, щоб відстань до нашого кошика була десь приблизно від метра та півтора.
Якщо дитині поки що складно, можна трішечки стати ближче. Але ж треба влучити з відстані. Дивіться, хоп, влучила. І ось так влучаємо. Отак. Може кидати і влучити в ціль, розвивати окомір, координацію рухів. Ось таке сьогодні в нас заняття. Ми з вами пригадали Україну, ми з вами зробили руханку, зарядку. Ми з вами пригадали, якого кольору наш прапор. Ми навчилися стрибати через маленькі парканчики. Ми вчилися з вами і розвивали наш окомір і координацію рухів, коли влучили в кошики. А зараз під казацький марш на місці кроком руш. Ми з вами крокуємо, щоб відновлювати своє дихання. Подихали вдих через ніс, видих. Вдих, видих. Постояли на носочках, покрутилися на носках. Так, потім ще можна походити на носочках. Так, на місці крокуємо, підіймаємо ніжку. Високо. Розминаємо наші ніжки. Молодці. І знову робимо вдих, видих. Вдих, видих. На цьому наше заняття завершено. Я дуже рада була зустрітися з вами. Тож до наступних зустрічей. А зараз я пропоную батькам і дорослим брати діточок, йти на вулицю, стрибати і кидати влучно кульки в ціль. До побачення! Всього найкращого!